Мужчини, хто не задоволений владою, яка керує незаконно, спиляли йолки, беремо по гіляці і отнесемо їм. Нехай вони вішаються на них.
Крикни сюди, хай. Міліція, підходьте до громади сюди.
Правоохоронці, чого ви там сидите? Підходьте до людей! Не ховайтеся!
Це ж таке міська влада таке, депутати, а де ж депутати?
Так, давай беремо по гіляці.
Депутати ж голосували все, навіть.
Вони приїхали.
Депутати всі насрали в штани і бояться слово сказати.
А чого ж депутати мовчать?
Один ось депутат нормальний, який ось є, а всі там зализують йому.
Около там техніку машини стоїть.
Замилювання людям просто замилить очі і все, і украсти гроші і все, вроді нічого немає більше.
Машини пиляли, звісно. Ну я викликав слідчу групу, це Багленко телефонує. Міліція приїхала, і міліція стоїть там, ніхто не підходить. Далеко, через дорогу стоять 30 метрів від мене. Від її під'їхали, рядом постояли, розвернулися, на ту сторону переїхали. І стали наблюдають з машини.
Дармоїди, не сидіть у машині, підходьте до людей, до народу!
Будь ласка. А далеко, далеко стоять? Далеко, через дорогу.
А чого ви не виходите туди, не фіксуєте порушення? Ви, будь ласка, зафіксуйте це, тому що акція, мирна акція протесту зараз, щоб не переросла вона і ніхто не, її тоді не спровоцирував на щось на друге непонятніше. Тому, будь ласка, вийдіть, щоб народ успокоїть трошки, скажіть їм якесь слово.
Миколаївич, ждемо документів, зараз все зафіксуємо. Зараз водоканал везе документи на це все.
От ви зараз їм скажіть просто слово, що, ну, тому що зараз народ, ну, починає кипіти і все, буде.
Це понятно, но ми ж це все все одно не розрулимо, ви самі розумієте.
Хорошо. Хорошо, народ підожде. Ну хорошо, що мені людям сказати? Тому що мене прислали до вас.
Ну хай ми ждемо, нам що, у нас вказівка дежурного, ми ждемо документи, подивимося документи, потім вже займаємося з тими людьми, які безпосередньо нас викликали. Ну, то есть, допитуємо.
Понятно, хорошо, я передам вас.
Нічого не рішали. Громада збиралася, і старішин забирав квартальних, вони проти цими елки делали.
Городом керує асенізатор. По-тихому. Тетя, ви
Бабки отбивали.
Налоги будуть з наших людей. На йолочку. Тисяч 10 буде обходитися йолочка.
Правильно.
Або й більше.
Шановні золотонісці, небайдужі, підходьте в знак протеста. Мер дав вказівку старшому асанізатору, щоб йолки спиляли. Давайте покажемо свій протест, що він не... Небайдужі золотонісці, підходьте в знак протеста. Мер дав вказівку ялинки зрізати. Зрізали, вони скоро і нас будуть різати.
Нашу елку.
Я, конечно, против. Это вообще...
Ой, мені давайте, я теж хочу.
Отлично, сейчас все підпишемося.
Ой, а что я без очков ничего?
Имя, фамилию и подпись.
Ой, вот это вот так, да?
Да.
Напишіть фамілію, ініціали і ваша подпись. Після дати.
А чого їх зрубали? Як могли було зрубати такі ялинки? Я не можу зрозуміти.
Я теж не можу.
Люди не имеют совести. Это реликвия у Золотоноши.
Тоді каже, вони до самої осені, воно не жарить.
Дерево растет, это ганделиков понастраивать не нужно.
І попродають їх за 50 тисяч доларів, каже.
Я если бы знала, я бы сидела под той елкой и сторожила. Они ж не поставили народ в известность.
Давайте я ще двох запишу свої. Ось те, що позвонила, теж возмущаються.
Ни одного человека равнодушного нема, наверное.
Подпись ставили свої?
Все правильно. Все правильно.
Мера замість ёлки.
Річку. З другої сторони. Зробили вам місто таке чисте.
Будеш фоткати, як я розписуюсь, понял?
Да зачем нам это место? Да кто это сказал, его повесить надо. Да нема совести у того человека. Вообще и души. Дерево растет по 40, по 50 год. Чисто сделали. Зачем нам так красота? Вот собаки такие, чтоб вас поразрывало.
Вадим.
Беремо гіляки. Бачиш, побачиш. Нема півчаса сонця, вже люди починають рухати.
Все, давайте, шановні.
Давайте я.
Ганьба Войцеховському!
Тягнемо ляку, скотиняки!
Я сказав, я додому прийду. Я сказав, прикинь, секретарю кажу, він де він? А в Черкасах на виїзді, я кажу, таким. Я додому прийду, кажу, такі в нього діти є, та поняв. А, давай. Давайте, Микола Миколайович, я вам допоможу.
Чуєш, біжу звідси та переходжу дорогу. Мужик ззаді йде, кричить: «Мімра!»
Прям всередину занесемо їх. Прям в кабінет.
Да. Треба, щоб ти двері відкрив, у мене рука не
Я подержу.
Прямо в кабінет.
Прямо в кабінет.
Відкривай двері.
А як ви?
Відкривай, відкривай. А ну ти маленький заходь.
Так, Пошли, пошли.
тоді я більший.
А ну давай я менший.
Позвольте самому наглому вперед.
Да.
Так, трохи то тут, наверное, давайте накидаємо.
Рома, дома двері не надо ламати.
Мер міста Вінниці замовив ялинку щорічно. Спиляти ялинку 50 гривень коштує, а вирости стільки грошей треба.
Визивай міліцію. Визивай, визивай.
Спиляли за 50 гривень, а попробуйте старіші дерева міста.
Заходь сюди.
Так, все, досить, досить. Все, досить, Вадим, досить. Занесли, сфотографували, виходьте, будь ласка. Заспокойтесь.
Скотиняки!
За порчу майна ви будете нести відповідальність.
Я готов полностью.
Все, за порчу майна ви будете нести.
Я готов полностью перед судом ответить.
Виходьте, залишайте.
Да ну я где-то уже что-то отдал.
Залишайте.
Да ну если он так.
На мене клади, церкву, хватить! Отам лежи, досить. Досить!
А смысл?
Все.
Ви ж дивіться, яке дерево під кабінетом вирощує. Гарне, да? Для красоти. А для красоти міста дерево.
Пішли на вулицю.
Ему же нужна была елка.
Пішли на вулицю.
Все, досить.
Давайте дадим ему елку.
Ти з бабою будеш воювати, я не поняла.
Не, с вами нет, поэтому говорю, давайте
Все, до побачення.
Нехай баба мене прикриває.
ему дадим. Ему же надо. А что он за вами прячется?
Де?
Ну, так я говорю, за вами по факту.
Тікай з-під стола, звідси.
Пішли на вулицю, на вулицю.
Ну, так он убежал, а вас оставил. Вот и по факту.
Ну так не на мене, поклади в мене.
Мужик, да?
Все.
Та не мужик, він маньяк!
Вони йому жопу дать будуть і світ сказати.
Злочинець!
Конечно, я говорю, блядь.
Безсовісно.
З наступаючим Новим роком вас! А тепер будемо ждати головного асанізатора Кузнєцова, який пояснить, на якому основанні він спиляв дві ялинки, які належать місту і народу міста.
Зняття. То питаються, екологи треба. Якщо вони давали дозвіл, то їх звільни, на що вони? Щоб з наших налогів погодувати.
Так еколог у Черкасах, Микола.
Це ж налоги всіх людей.
Нема, зараз у нас нема. В Золотоноші еколога офіційно немає.
Немає?
Він курірує, він Ні,
Немає. Да, кур'єра в Черкасах, да.
А яка служба є у нас там?
підожди. Вітя,
Немає.
Ніяк.
Немає.
підожди, значить так, він курірує Чорнобаївський,
Ну він раніше там сидів правильно.
Да, конечно.
Чорнобаївський, Драбівський, Золотоніський район. Чорнобаївський, Драбівський, Золотоніський район.
Ні, ну треба побачити ті документи, хто там підписав їх. Да.
Вони все підписують, у них юридично все оформлено правильно.
Ну, все рівно.
У них юридично.
Шановна громада, йдемо назад до ялинок і будемо думати, що нам робити далі з цим юдою маньяком.
Крім того, є совість.
Ні,
Пішли обратно до ялинок.
Ну там жарко.
Там народ наш.
треба тут через те, що там сонце.
Там
Треба
Ну то сонце благодаря кому?
сонце,
Маньяку.
Ой.
Не бійтеся, не залякають вони нас, якщо ми разом.
Серег, ти це сняв?
Бля, цю скотиняку. Небайдужі громадяни Золотоноші, підходьте до мітингу.
Це він показати свою мощь, що він возить на всіх, на людей і на все остальне. Це гордость. Дві.
Угу.
Мені плакати. Ти що, маму мурашки? Я проїжджала мимо, стоїть така красуня зелена.
Завтра мітинг на 5 часов вечора сюди, приходьте, хто не байдужий.
Завтра мітинг на 17 годин.
Правильно.
Хто не байдужий, підходьте. Будемо протистояти нашому Іуді. Один був в Україні, втік за границю в Росію. І цей втече, і цей, мабуть, втече в Ізраїль. Та і за внуків. Не будьте байдужими. Іди розкажи людям.
Йолки де?
Розкажи, де ялинки?
Де твій бос, якого ти покриваєш із ялинками? Де? Розкажи, який він класний і ти. Як ти нас кажеш, що ми негодяї, а мер хороший і ти хороший. Давай, де громаді об'ясни, де ялинки.
Де ялинки ділися? Да. Зрізали. Тобто те, що робиться, що
А вам саме важно ялинки. Ви воровані ялинки продаєте, вам нужні ялинки, да?
А що за ялинки?
Ви і ці хотіли продати?
Шановний, там робиться те, що треба.
Та я їх очі не бачив ялинки.
Секунди ще, поняв.
Що там робиться?
Ви вибираєте вираження, поняли? Вибирайте вираження.
Ти хочеш сказати, що
А що ти мені зробиш?
Та нічого я вам не зроблю, ви мені нафіг не
Шановна громада, Міхновського, почуйте мнення.
Громада прийняла рішення.
Яка громада? Ти з пауком.
Місто робиться краще, да.
Ви з пауком прийняли рішення?
Громада Золотоноші.
Яка Яка громада?
Яка громада?
10 чоловік.
А у вас де? Де у вас документи громади рішення?
Поведи лучше у Фараон свій клуб, покажи, як там працює все.
Та ви що кажете?
Та поведай на фабрику до тебе, не
Не постій, постій.
Яка громада? Ні, ви об'ясніть.
Що робити?
Шановний,
30 чоловік Золотоноші живе громада, а не 10 чоловік.
на жену
30 чоловік громада.
Тобі в очі дивиться людям.
Ви, шановна, не тикайте, якщо ви хочете щось комусь розказати, то на тикайте.
І непонятно,
А ми не громада, це не наша
Громада, але ж громади можуть бути 10 чоловік, можуть бути 100.
Підождіть, і непонятно, яким чином ви вообще нам тикаєте. Ви зараз Підождіть, підождіть, я не про те.
Я вам не тикаю. Я ваше мнення почула, що під ялинку ходили щось робити. Все.
Це моя думка.
Це ваша думка.
Так, а ну не кричіть по одному, дайте мені сказати. Це моя думка, але я їх не пиляв. І не надо тут Ми їдемо на роботу, ви тут стали, кричите, мікрофон взяли, це моя думка. Але повторю, я їх не пиляв. Це моя думка.
Як у вас така думка, що не тільки до мера йолки отнесемо, до вас додому.
Покажи,
Думка громади, що ялинка нужна тільки, щоб під нею ходить в туалет. Все, оце уровень оцієї громади.
Понятно? І не захищай, тому що тобі тут жити. Завтра його через 2 місяці не буде, понімаєш?
Мені все одно, хто буде.
Можна було порядок навести.
Мені все одно, хто буде.
Мені не все одно, і їм не все одно.
Аби була порядна людина, а він порядна людина, от і все.
Порядна людина.
Можна було зробити не троє чи
Скотиняка він, а не порядна людина, така сама, як і ви.
Зробимо, я зроблю.
Не, говорит, соберемся и решим, чи пилять их, чи не пилять. Они уже спиляны. А он на 5 часов соберемся, или их пилять, или не пилять. Ну ты посмотри. Это вообще, я в шоке.
Шановні, розкажіть всім сусідам, друзям, що тут робиться за безпреділ. Завтра на 5 часов всі собирайтеся. Мусорними ящиками.
Шановна громада, до завтрашнього дня на 17:00 збираємося всі разом. Не бійтеся, нас багато буде. Саме головне, не бійтеся, приходьте. Нам такий Іуда не нужен маньяк.
Не, ну це...
Що він придумає.
Вы понимаете, говорит, придем на 5 часов и посмотрим, кто за, а кто против.
Из аптек заплатив 20 тисяч гривень в рік до
После того, как спилены елки, вы понимаете?
Так само, як Леніна вкрали. Леніна здали осінню, бабки в карман положили, а сесію провели після, що його здати.
Так кто делает?
І здали його, як чорний метал засвітили 8100 гривень, а здали його за 500 тисяч.
Так пришел такую глупость сказал, что это вообще. А кто он такой вообще?
Це Міхновський, ізвісний підприємець Міхновський. Главний жополиз Войцеховського.
Вместе зі своїм сином теж жополизом.
Такую глупость траванул.
Лучше ти їх і не знала.
Да?
Да.
Якщо ви їх не знаєте, ви нічого не потеряли багато.
Я тоже так думаю, потому что такую глупость морозить. Придем на 5 часов и посмотрим, сколько людей больше за то, что пилять, или за то, что не пилять, когда они спилены. Это вообще мозгов нету, да. Это вообще. <laughs> А потом уже делать, а не...
Так правильно, збиралася старейшина громада в нього.
Ну, совершенно верно.
Сесія ціла була.
Да.
Всі були проти.
Значит, тогда завтра на 5 часов и будем собираться. И...
Побільше людей.
Надо, щоб більше людей було. Надо, щоб більше. Це кримінал. Це кримінал.
Це не влада, це не влада, шановні. Совершенно верно. На слідуючій сесії викинемо його із крісла туди за ухо, чи за шию, чи за що-небудь.
Кому потрібна така влада?
Нікому. Золотоноші так точно не потрібно.
Да не, ну это вообще
Алло.
Глупо, неумно, необразованно. Вообще в шоке. Так, на 5 часов.